Мене звати Білянський Олег, я є фізичним терапевтом відділення фізичної реабілітації лікарні святого Пантелеймона міста Львова. Основними фізичними якостями фізичного терапевта є здатність до аналізу та клінічного мислення. Це є бажання працювати в команді, бажання надавати допомогу пацієнтам з різними патологіями. Це є бажання навчатися чомусь новому, оскільки професія, вона кожен рік змінюється. Кожного року виходять нові дослідження в фізичній терапії та взагалом в реабілітації, і фізичний терапевт має йти в ногу з часом. Тому надзвичайно важливим є, щоб фізичний терапевт мав бажання вдосконалювати свої вміння та навички і знання з кожним роком. Тобто це допомагає нам надавати якіснішу реабілітаційну допомогу пацієнтам з різними нозологіями. Це є бажання працювати в команді, оскільки фізичний терапевт є членом мультидисциплінарної команди, яка працює над покращенням стану пацієнта. Фізичний терапевт має бути сильним духом, має бути креативним, оскільки, на жаль, стандартні підходи або там набір стандартних вправ чи дій не завжди буде підходити кожному пацієнту, оскільки ми шукаємо індивідуальний підхід для роботи з кожним пацієнтом, тобто це є творчість. І це є досить творча професія, яка базується на глибоких знаннях медицини, патології, фізичного виховання, спорту, також невід'ємною частиною є психологічний аспект. І, відповідно, програма реабілітації, а саме фізичної терапії з кожним пацієнтом, це є творчий процес кожного окремого фізичного терапевта. І от, напевно, саме поєднання тих багатьох факторів діяльності фізичного терапевта, вони роблять унікальним цю професію і цей фах в загальному. Тобто ми мусимо знати багато напрямків роботи інших спеціалістів і це включати в свою роботу. Це є цінність цієї професії, що ми можемо працювати на будь-якому етапі відновлення людини, починаючи з гострого, з перших 24 годин, і ми можемо допомогти людині вже в перші 24 години навіть звичайним пасивним рухом, чи виклавши в лікувальне положення, чи профілактичне положення людину, і аж до моменту одужання.
І знову ж таки, сфера діяльності фізичного терапевта щодо вікової градації, ми працюємо з нуля і далі до 100 років, тобто зі всім контингентом людей і зі всіма патологіями. У нас є, напевно, один великий міф, що фізичні терапевти – це є масажисти. Що це є масажисти, це є фізкультурники. І ми часто зустрічаємося з нерозумінням того, хто такий фізичний терапевт. І, на жаль, незважаючи на практичний мій досвід, понад 18 років в професії, нам досить часто доводиться доводити, що ми не масажисти. Хоча масаж є одним з елементів фізичної терапії, але далеко не основним. Тобто фізична терапія знаходиться посередині між медициною і фізичним вихованням. І вона, відповідно, поєднує в собі ці дві складові. Тобто ми можемо через рух впливати на здоров'я людини і досить ефективно.